У дві тисячі одинадцятому році тридцять чотири мільйони гривень було виділено для соціального розвитку Нікополя. На капітальний ремонт доріг, покрівель, благоустрою міста, облаштування дитячих майданчиків, реконструкцію медичних закладів. На проведення капітального ремонту лікувального дитячого садочка номер сорок вісім з обласного та місцевого бюджету виділили майже півмільйона гривень. Губернатор відкрив оздоровчий центр. Тепер він готовий прийняти до ста п'ятдесяти дітей. Олександр Вілкул зазначив, що в планах відкриття ще одного садочка та десяти груп. До початку навчального року питання з чергами до дошкільних закладів планують закрити.
Мы поставили перед собой задачу в этом году полностью на всех территориях области закрыть вопрос нехватки мест в детских садах. Мы за последние два года построили тридцать шесть эн вэ ка и открыли двадцать два детских сада. Вот в этом году в городе Никополь планируется открыть еще один детский сад на сто шестьдесят мест. Это бывший детский сад номер тридцать девять, который не работал более пятнадцати лет. И десять групп, это еще двести детей. Таким образом, до начала учебного года вопрос с очередями в детские сады в Никополе тоже будет решен на сто процентов.
Комунальний ясла-садок номер сорок вісім є унікальним для Нікополя. Він призначений для дітей з захворюваннями верхніх дихальних шляхів, серцево-судинної та ендокринної систем. Тут працює кабінет лікувальних ванн з морською сіллю, соляна шахта для лікування алергії, дихальних розладів та підвищення імунітету. Є фітобар та басейн. Діти займаються лікувальною фізкультурою та проходять курси масажу.
Для нас самым основным и самым главным приоритетом являются дети. Для нас это будущее. Это всего лишь, э, есть такое изречение, да, реклама такой тезис я видел, это двадцать процентов населения, но это сто процентов будущего нашей страны. Поэтому сегодня приоритетом для власти, это и областной совет, и город в этом однозначно сто процентов участвуют, является наше будущее. И в этом вопросе сто процентов инвестиций будут направлены здесь.
Губернатор подарував дитячому садочку спортивний інвентар, плазмовий телевізор та набори для малювання. В подяку за це діти намалювали для нього по картинці.